дев'ятнадцятиочковий камбек Б К «Кіровоград». Програючи у третьому періоді столичному «Авангарду» тридцять сім п'ятдесят шість, наші баскетболісти за неймовірної підтримки глядачів таки зуміли перемогти найдосвідченішу команду вищої ліги. Гра київського клубу побудована на силовій боротьбі під щитами екс-гравців клубів Суперліги Володимира Гуртового, Михайла Насенніка та Олега Салтовця. Під такий стиль гри важко підлаштуватись будь-якому супернику, каже форвард Кіровограда Юрій Лохманчук.
Там ребята опытные, не молодые, не дубли, а то есть они в Суперлиге поиграли, поэтому есть с кем соперничать, бороться. Тяжело.
У першому періоді козирем наших земляків стали швидкісні проходи під кільце Демонда Мейса та Іллі Шемосюка. Стартову чверть господарі виграли шістнадцять тринадцять. А от у другій підопічні легендарного гравця київського будівельника Андрія Підковирова не лише наздогнали кіровоградців, а й зуміли піти на велику перерву за восьмиочкової переваги. Найскладнішою ситуація стала на шостій хвилині третього періоду, коли кияни відірвалися на дев'ятнадцять очок. І тут роль лідера на себе взяв Юрій Лохманчук. Саме з його влучного кидка кіровоградці кинулися у погоню за суперником. Разом із Томасом Куінтрелом Юрію Лохманчуку вдалося переломити хід поєдинку, і на останню чверть команди вийшли за рахунку шістдесят три п'ятдесят чотири на користь киян. А на початку вирішального періоду розпочала працювати дальнобійна артилерія Кіровограда. Ілля Шемосюк двічі влучив у кільце з-за дуги. Далі на глядачів чекала гра нервів. Після слемданку Євгена Ворніка за п'ять хвилин до завершення поєдинку рахунок став нічийним сімдесят сімдесят. Потім команди більше двох хвилин не могли забити бодай очко. Засуху перервали два штрафні кидки киянина Павла Цьопича. І тут знову у ролі рятівника виступив Юрій Лохманчук. Його неймовірний трьохочковий за півтори хвилини до фінальної сирени вивів Кіровоград вперед сімдесят три сімдесят два.
Рисковал, рисковала вся команда. Надо было переламывать ход игры, поэтому на размышления времени не было. Просто атаковать надо было, и все.
І одразу ж дальній кидок вдався Євгену Ворніку. Свого кіровоградці вже не віддали. вісімдесят один сімдесят шість. Яскрава перемога претендента на чемпіонство. Наставник нашої команди Ігор Чигринов каже, це не перший такий камбек у його тренерській кар'єрі.
У меня много таких побед было. Мы проигрывали по двадцать шесть очков, выигрывали. Если месяц не играть, то тяжело. Мы забили за две четверти всего лишь тридцать пять очков. Это для нас очень мало. Во второй четверти все пошло как положено.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.